Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте. Мене звати Людмила, я фармацевт, і я обіцяла вам розповісти про різні форми магнію і як вони діють. Тому почнемо. Буде два відео на цю тему, бо багато форм магнію є. Почнемо з магнію цитрату. Дуже часто ми таку форму зустрічаємо. Це хелатна форма, легко засвоювана, біодоступна, але потрібно знати, що вона має злегка проносний ефект, тому вона добре використовується при закрепах і також знімає стрес та м'язові судоми. Тому гарно використовувати магній цитрат, якщо вас саме турбують і нічні судоми. Далі наступна форма магнію гліцинат або бісгліцинат. Саме ця форма магнію має протитривожний ефект, заспокійливий, снодійний ефект, і тому її часто використовують для того, щоб покращити сон, засинання і саму протяжність сну. Магнію оксид – це важко засвоювана форма магнію, тому якщо обирати цю форму, то краще, коли у вас є проблеми із травленням, а саме при печії така форма магнію використовується, ну і також вона використовується як проносний засіб. Магнію малат є така форма, що вона робить, це підвищує рівень енергії, витривалості, тому якщо бажаєте більш бути активними, витривалими і хочете вживати магній, обирайте саме магній малат. І магній таурат сьогодні ще розповім за таку форму. Десь, мабуть, рідко ми її зустрічаємо і чуємо, але насправді саме ця форма впливає на роботу серця, а саме на те, щоб серце добре працювало, на здоров'я серцево-судинної системи, тому таку форму використовуйте при серцево-судинних захворюваннях і в кого підвищений артеріальний тиск. Наступні форми магнію будуть в іншому відео. Дякую за підписку, пишіть коментарі, до наступної зустрічі!